Всім привіт, я новачок в капучино, тому сьогодні будемо пробувати і ділитись враженнями заварювати капучино, робити його на професійній тачці, професійне обладнання La Marzocco G S три M P Manual Pedal. Не дивлячись на те, що я написав такий блокнот, який містить основи заварювання капучино, приготування, практики в мене немає. Тому сьогодні буду з цим обладнанням в перший раз працювати, саме молоко робити. До цього мій досвід — це базові тачки, такі як DeLonghi Dedica і Gaggia Classic з P I D і без P I D. І трошечки ще Ascaso Dream P I D. Тобто невеличкий такий досвід використання кавомашини в сенсі збивання молочка. Найбільша привабливість такої кавомашини в тому, що тут два бойлера, і я можу одночасно робити капучино і робити еспресо, і при цьому мені не треба буде охолоджувати бойлер між переходами в режими. Тобто все робиться паралельно або послідовно, але без охолодження. Це значно спрощує процес, тому що ви не будете думати про процес, ви будете думати про приготування. І саме це зазвичай лімітує вас, коли ви хочете навчитись сконцентруватись, а у вас дуже багато кроків, які ще треба зробити, і це от просто зробили дві чашки еспресо, зробили два капучинка, і треба охолоджувати хвилиночок десять. Процес навчання так сповільнюється суттєво, і ви не можете нормально відточити навички. З такою кавомашиною, по-перше, тут пар більш потужний, по-друге, тут чотири отвори в стімері, тобто мені доведеться сьогодні ставити пітчер не ось так от біля стінки, а посередині, принаймні так кажуть YouTube відео. І доведеться звикати до цього <laughs> паровіка, бо він потужний. Гріється ця тачка двадцять хвилин, але це для еспресо, для капучино може бути трошки довше. В принципі, це відео сьогодні покаже, якщо ви маєте нормальні основи, чи допоможе з кращою тачкою ці знання швидше отримати гарний результат. Індикація засвітилась, значить тачка готова і починаємо приготування. Наливати буду під носик молочка, тому що у нас все-таки більш потужний стімер. І це двісті мілілітрів. Зазвичай на Gaggia Classic я сто сорок мілілітрів сто п'ятдесят використовую. Ох, який він. <laughs> Зараз, звісно, буде сильно. Спробую просто підставити його, що воно буде. Ох, як він швидко гріє.
Здається, мало повітря. Не дорозмішав якось. Але за смаком класно. Напевно, навіть забагато повітря і не вимішав. Можна занурювати носик трошечки глибше, залишати техніку ту саму, в принципі. Спроба номер два. Все одно важкувато отримати, принаймні з таким об'ємом, бо швидко збивається якось. Ви бачите, наскільки він агресивний, цей пар. Трошки скину молочка. Так, здається, я повітря додаю багато. Судячи з того, що я тут бачу. І воно не вимішується нормально. В принципі, ще додамо бази. Бачимо бульбашки. Виходить, м'яко кажучи, таке собі. Але за текстурою дуже кремово, приємно. Я думаю, що в, в нашому випадку тут варіант такий, що треба робити меншу потужність. Молока небагато. Що ж, або зараз будемо припіднімати пітчер швидше, щоб менше повітря додавати, бо, як ви бачите, воно щось занадто рихленьке виходить потім. Не мікропінка. Не дивлячись на те, що кава вже старенька, все одно смак прям крутий. Бачите, для молочка я роблю просто якийсь шот, не парюсь, тому що нам не дуже важливо, як він там буде. двадцять п'ять секунд і нормально, не треба думати. Разу спробую підняти пітчер. Припідняв раніше, але він дуже швидко гріє. <laughs> Там прям температура зростає на безліч градусів за секунду. І вимішати дійсно непросто. Бо часу на реагування у вас просто не залишається.
Вже зіпсував. Ось щось таке виходить. Дуже, бачите, бульбашок багато. Як же ж класно, що можна промити пітчер з гарячої води. Що ж, на цей раз спробую ще швидше якось. Давайте спробуємо занурити носик наполовину. Що ж вийде? Додає повітря і вимішує. Все одно, як ми бачимо, віхрь якийсь доволі потужний. Через це, я так думаю, не можемо нормально вимішати. Але працювати з сетапом комфортно. Тобто тут лише питання в температурі. Скинемо трошки молочка. Вже трошечки, здається, краще. Тобто наполовину носика можна занурювати і потенційно буде краще. Малюнок такий собі, але концептуально можна знайти якесь положення стімера. От подивимось на пінку. Так, тут суттєво менше пінки. Треба знайти якесь ідеальне положення. Але це можна зробити. Єдине, що я би на такий об'єм робив менше температуру, менша потужність. Щоб подивитись, чи це проблема в мені, чи це дійсно занадто велика, занадто великий тиск. Бо мені здається, що саме в тиску проблема. Його можна знизити, бо тут стоїть P I D, і такий об'єм молочка на, на дві чашки одразу можна, скоріш за все, зробити буде. Подивимось. Як на мене, дуже важливий той момент, я поки що не обпікся. Зазвичай, коли я роблю капучино, завжди десь щось доторкнешся до гру. А тут прям якось воно <laughs> нормально. І стімер сам cold touch, тобто подвійно пікає. І це мені дуже подобається. Що нормально можна поставити, встановити де хочеш, величезний під будь-який пітчер на дві чашки одразу, не треба буде двічі збивати, хоча текстура в нас обмежена по часу, треба буде поспішати. триста двадцять — триста тридцять грамів. Поки витираєте ріжок, у вас вже змололась кава, і це зручно. Коли у вас стаканчик є, І раз, і вже готові. Вдягнули кільце, дуже прям зручні рухи. Можна оптимізувати, навчитись, <laughs> що у вас буде виходити дуже швидко. Я роблю просто обережно, тому повільно. За цей час можна було взбити молочко. Якщо володіти технікою, але ми навчаємось, тому почекаємо. В піни потрапили, тепер спробуємо, що там. Уже наче пар, вже сухий. Так. І поїхали. Це вже інше діло. Воно хоч вимішати зможе. Ну, більш-менш вимішали. Не ідеально теж. І спробуємо з іншим об'ємом. Хоча б тепер за один раз взбили молочко і не треба буде збивати другий раз. Чого на Gaggia Classic зробити вже буде дуже важкувато. Вже почало щось малювати. Одразу видно, що воно краще. Єдине, що я так делікатно виливаю, бо попередній дуже так штовхався малюнок, тому я так обережно. Але ви бачите, пінка вже краще за текстурою, бульбашок ось тих от немає паразитних. Треба ширше потік, зараз це буду робити. Просто з основою ще думаю, як її, бачите, ну, це молочко нормально вже. Пінки якось нема тут. Скинув, напевно, її. Ви бачите, що воно так текстурно краще. Тобто тут ще навчитися другий крок розподіляти з одного пітчера на дві чашки молоко. Це теж окремий, окремі навички, які треба тренувати буде, але хоча взбилась перша чашка, прикольно, мені подобається. Як малюється, зараз єдине, що ширше потік, і це, я думаю, виправить нашу ситуацію з таким маленьким малюночком в великій чашці. Але найголовніша думка, що дуже комфортно, особливо коли камера зверху, і тут нічого не заважає рухатись, як зазвичай це було. Тепер прям комфортний комфорт. Оптимізував процес, кава змелюється, наливаю молочко. Прям як відоси з баристиці, де там все в кав'ярні, раз, раз, раз. Респектніть вашому бариста, тому що процес, щоб зробити швидко вам зранку капучино, <laughs> це не так-то просто. Тому що бар треба тримати в чистоті, як ви бачите, в мене не дуже чистий.
Налаштувати еспресо зранку, щоб ви прийшли, вже все готово. Бо я сьогодні не налаштовував, бо це така кава, що традиційна кава, Strong Blend. Що там налаштовувати? <laughs> Воно вже, <laughs> вже налаштовано само в пачці. Просто змелюєте і, і, і насолоджуєтесь. І пішли до нашого молочка, знову ж скинемо трошечки повітря, якщо там було, і підставимо, щоб не треба було тримати. Тобто раз там десь от прицілились, так було нормально. І автоматичне збивання <laughs> фактично. Ні кут не треба шукати, нічого. Просто кінчик стімера знайти положення, яке, на яку глибину його вставляти. Ось тут десь так, так, половинка кінчика нижньої частини. Ох, який красивий пар. З іншими тачками у нас такого не було. І молочко класне. Зараз не налажати з вливанням бази, а потім можна зробити і широкий малюнок. Широкий потік. Не дуже широкий, але... Але бачите, що він ширше, став трошечки ширше. Тобто тут справа тренувань. І одразу наступну чашку. Я так думаю, що цей пітчер за рахунок того, що носик вузенький, звужується. У вас так трошечки незвично робити широкий потік. Чи то мені? Таке щось виходить. Що, в принципі, бачили, що навчитись треба малювати саме, а з молоком текстура більш-менш нормальна. Тобто, ось це, це непогано. Тиск бачимо, все дуже ергономічно. І такі для капучино можна без ваг спокійно варити. Тому що дуже стабільна в роботі. Навіть по звуку можна температуру чути. Ось це діло.
Трошки скину пінки, може це допоможе. Залю більше і скину. Так розподілити пінку, здається, рівномірніше вийде. Так, не вистачило молочка, та й малюнок такий собі. Знайте свій посуд, знайте, скільки у вас туди поміщується молока. Так, пінка не дуже тримається. Як ви бачите, пливе, тому воно таке щось виходить не дуже. Тобто з розділенням пінки молока треба ще працювати, та і в цілому працювати. Тому що це, ну куди це? <laughs> Це не діло. Здається, в цілому можна було більше повітря додати. Тобто трошки менше занурювати. Що ж, підрезюмуємо, зручно дуже працювати. Єдине, що треба, приловчитись до кількості молока і пітчера, щоб все нормально збивати, знайти риску положення, щоб занурити носик на потрібну глибину. І, в принципі, воно все автоматично збиває, не треба там нічого робити, шукати висоту пітчера, як його тримати. Тобто поставили, просто температуру так притримуєте. Якраз зручно, що тут рычажок є, просто скинули, щоб скинути пар, не треба там крутити оці всі штуки, як на La Marzocco. Лейні, лейні, чи як воно там, лінія, коротше. Тут, в принципі, потенційно можна знайти отаке от положення якесь невеличке і збивати вручну молоко, ось так от під, піднімати. Це теж можливо, щоб не перелаштовувати бойлер, якщо вам там залишилась остання <laughs> порція молока, яку вам треба збити, у вас маленький пітчер є, можете це зробити. Автоматичне збивання це, це діло, коли от просто приблизно знаєте на досвіді, як потрібно вставити пітчер, як його занурити. Що ж, скажу, що з таким сетапом значно простіше вчитись.